Ще раз вітання з Карпат. Ну ось про погоду мене запитують. Я писати не маю часу, працюю над портретом і не тільки. Отже, просто покажу, запишу відео. Рекомендую заходити на мій YouTube канал щодня. Практично зранку я завжди виселяю якесь чергове відео. Ну і на інші. Але в YouTube все краще. Зараз дали три хвилини запису, коротке відео. Мені це подобається. Це швидко, бо Інстаграм дає менше і якось я до нього відношусь не так серйозно, це для дівчат, а YouTube це для чоловіків. Для серйозних чоловіків, повторюю, бо я збільшую звук. Втрачається. Ось я покажу гори без снігу. Практично вщент розтаяло. Це була третя серія, яка закінчила снігу. Отже, така ситуація. Маємо, що маємо. Ну, для тих, хто любить сніг, красу зимову в Карпатах, хоче кататися на лижах, я все-таки е, надіюся дуже, що сніг ще випаде, тому що було дуже тепло. Дуже було тепло. Десь був сніг, перша серія в листопаді в кінці, дуже красиво було. Ну і, і друга така не, не така виразна, а ось недавно я записував, у мене є на моєму каналі на різних ресурсах, як я подорожував на гору Погар. Дуже було теж красиво, але не так холодно. Отже, йдеться не про опади, а про мороз. Мороз буде. Зима збалансує, так що, очевидно, десь як почнеться місяць зими, мав би бути ще чудовий. Ну, скажу від себе, що ця зима, оця частина зими, виявилася, мабуть, аномально тепла. Іменно аномально тепла. Ще я не чув синоптиків про таке, але я трошечки старший чоловік, вже понад шістдесят. І я в Карпатах, зокрема, і не тільки знаюся на, на погоді, на, на, на зимах і так далі. Бувало, що добра частина перша випадав сніг, потім на Новий рік десь по старому, е, за старим, ну, на Різдво за старим стилем Новий рік, Різдво, е, тануло все сильно, потім знову друга серія. Ну, зараз якось так потепліло, що вже кілька серій, вже було, як я би сказав, три, напевно. Ну, ось, ну, буде ще четверта, а може і п'ята, але буде ще сильний сніг, я, я обіцяю просто. Отож будьмо здорові і чекаємо на красу. Ну, зокрема, в мене все добре, я працюю в таку погоду ще краще. Тепер портрет пишу, я там показував, а і пейзажі теж, тому що красоти не відволікає ззовні, я занурюю всередину. Тож будьмо здорові і на зв'язку.